Так, три C X, це у нас чотирнадцятий рік, він без системи AdBlue, але з каталізатором та з клапаном E G R. Помилка була нуль чотири два нуль. Трактор був в аварійному режимі, не міг справно працювати, робив до тисячі двохсот обертів. Бачите, копає фундамент, але не може копати в аварійному режимі. Приїхали по рекомендації у Львівську область. Все зробили, оновили, прописали форсунки. Тепер зараз зробимо адаптації необхідні, і трактор буде працювати, і власник буде завжди впевнений, що техніка не встане в аварійний режим по причині екології. Так що звертайтесь, приїдемо в будь-яку точку України або за кордон. Працюємо по договору, по письмовому, по усному, люба форма оплати. Вже перевірили трактор у дії. Все працює справно, аварійного режиму нема. Тому, у кого є питання по J C B або іншій техніці, звертайтесь, будь ласка. Так, всім доброго дня ще раз. Сьогодні ми у Львівській області приїхали до цього чудового трактора. Ось це власник. Скажіть, вам все сподобалось, що ми приїхали?
Все сподобалося, приїхали вчасно, скоренько зробили, дуже я задоволений, все прекрасно. І бу- буду вас рекомендувати всім знайомим, кому що потрібно, буду ваші телефони давати знайомим і так далі.
Ви можете нас рекомендувати? Все, все супер.
Все дуже файно, так.
Звертайтесь.